Завершуємо робочий тиждень з експрес-новинами. Наша команда розкаже вам про головні події Нововолинська, Волині та України. Наталія Матвійчук у студії. Вітає вас! І далі говоритимемо про таке. Презентація проекту «Віршована алея» відбулася сьогодні у міському парку культури і відпочинку. Організатори ювілейного фестивалю «Бандерштат» назвали десять причин, аби його відвідати. А також про ситуацію у зоні АТО дивіться детальніше у випуску новин. Презентація проекту «Віршована алея» відбулася сьогодні у міському парку культури та відпочинку. Креативна молодь міста упродовж місяця перетворювала паркову алею на творчий простір. Результат бачила наша знімальна група.
Креативна ідея, місяць часу, кілька відер фарби і найголовніше – невичерпний ентузіазм. Ось вам рецепт, як створити творчий простір. У міському парку культури і відпочинку з'явилася віршована алея. Найактивніша молодь спільно із молодіжно-ресурсним центром «Нові крила» та міською радою Нововолинська втілили в життя унікальний проект у рамках програми «Активні громадяни Британської ради в Україні». Автор ідеї Павло Медина розповідає, участь у написанні проекту брали учні місцевих шкіл і коледжу. Щойно він отримав схвальні відгуки і фінансування у розмірі десяти тисяч гривень, взялися до розпису паркової алеї.
Текстів у нас було дуже багато. Спочатку ми проводили відбір, перечитували кожен цей і вірш, і нас п'ять чоловік голосувало. Так було простіше. Згодом віршів стало ще більше, і місця в нас стало ще більше. Ми почали брати майже всі вірші. Ну, тобто вибирали класичні, в основному вибирали класичні твори. Потім вже почали вибирати українську сучасну літературу.
Яку площу зайняло творіння активістів, порахувати складно. Різними шрифтами й мовами на доріжках у парку культури і відпочинку написали понад півтори сотні віршів. Цей проект привернув увагу не лише мешканців міста, а й пожвавив соціальні мережі. Там сучасні автори розмістили чимало схвальних відгуків про творчий простір. Вражений ентузіазмом молоді та масштабами проекту і представник Британської ради в Україні Захар Ткачук, який нині теж відвідав презентацію віршованої алеї.
І дуже цікаво робити якісь такі невеликі речі в маленьких містах. Не обов'язково це мають бути обласні центри, там Київ чи Одеса, де постійно так вирує життя. Тому було з рахунок тому, що є міста, в яких цікаво починати якісь активності громадські, і ідея була креативна. Популяризувати українських, і не тільки українських, я бачу, тут є і різно, різні мови, митців, це дуже круто, адже це і сприяє туристичній привабливості міста, це показує якусь естетику, вихованість громадян. Сьогодні я дуже здивований, завітавши в Нововолинськ розмірами, масштабами Того проекту я собі так по фотографії уявляв, що це там, не знаю, двадцять метрів буде три вірші, а тут ми йшли п'ять хвилин, десять хвилин, і вони не закінчуються в різні сторони, і в різну, ем, як це, в рі-, в різні вектори, да? Треба було повертатися, замислюватися, різна мова. Тому виконання на двісті відсотків, шикарний проект, дуже хороший результат.
Експеримент удався і, напевно, проект «Віршована алея» матиме продовження у Нововолинську. Таку думку під час презентації висловив перший заступник міського голови Андрій Сторонський.
Молоді ініціативні довели те, що вони все ж таки можуть зреалізувати такий чудовий, я би сказав, досить прогресивний культурний проект, тому що вірші дійсно чудові. Я сам, ідучи сюди, декілька віршів почитав, і мені дуже це сподобалося. І це не просто десь писати на парканах, невідомо що, як в нас багато що молодь рахує, що це вияв їхньої якоїсь, скажімо, самобутності. А прийти дійсно було сюди і вкласти частинку себе, частинку своєї душі в ці вірші, в ці прекрасні, дійсно в цю прекрасну роботу. Я думаю, що це досить чудово. І я сподіваюся, що наші мешканці прийдуть і багато знайдуть своїх, хтось улюблені вірші, хтось вперше прочитає багато рядків. Я думаю, що це досить такий прекрасний проект, і я сподіваюся, що ми разом з цими молодими людьми зможемо такі проекти і далі реалізувати.
Знайомтесь, це Аня. Вона одна із семи активістів, які щодня, попри спекотну погоду, із пензлем в руках наближали сьогоднішній день презентації. Дівчина каже, хотіли додати рідному місту деякого культурного шарму. А найбільше тішить те, що їхня робота подобається людям. Вірші на паркових доріжках читають, дехто навіть переписує.
Люди ходять і читають, постійно читають, нас питають, навіть бачили, як люди переписували вірші. Тобто люди справді цікавляться, їм цікаво. Звісно, були такі, що писали, чому пишемо російською вірші і чому ми взагалі їх пишемо. Але більшість відгуків, звісно, були дуже хорошими.
Презентація віршованої алеї зібрала сьогодні багато охочих порозважатися. Програма свята була насиченою. Акустичні виступи місцевих музикантів, розпис мехенді, фотозона, аквагрим для дітей і майстер-клас із орігамі.
Два з половиною мільйони гривень спрямують на заробітну плату працівникам шахти номер десять. Про це стало відомо під час зустрічі голови Волинської облдержадміністрації Володимира Гунчика з представниками керівництва копальні та профспілки шахтарів.
Проблема полягає в тому, що на рахунку шахти номер десять є чотири мільйони гривень. Утім, ці кошти не можуть перерахувати на зарплату працівникам через те, що потрібно закупити парашути та інше обладнання, необхідне для охорони праці. Якщо ж устаткування не закупити, шахту може зупинити Держгірпромнагляд, розповідає Волинський інформаційний портал. Та профспілки впевнені, закуплене обладнання не знадобиться, адже працівники не вийдуть на роботу без заробітної плати. Тоді Гунчик зателефонував міністру енергетики та вугільної промисловості Ігорю Насалику.
Утім, посадовець виявився на нараді, тож голова О Д А поспілкувався із заступником міністра Анатолієм Корзуном. Той дав добро на перекидку двох з половиною мільйонів гривень на зарплати працівникам шахти. Ми вирішили з міністерством таким чином тимчасово улагодити проблемні питання, підкреслив Гунчик. Зауважимо, що в наступний четвер у Міненергетики відбудеться велика нарада з проблемних питань вугільної промисловості. Володимир Гунчик пообіцяв окремо порушити перед урядовцями проблему десятої шахти.
Несанкціонована рубка лісу, свідоме перешкоджання діяльності парку та відстрілювання зубрів. Факти, про які запевняє керівництво Національного природного парку Цуманська пуща, що на Ківерцівщині.
Заступник директора парку, головний природознавець Федір Доридор розповів, що знадобилося дуже багато часу, аби довести державі значимість території парку. На кінець наші потуги увінчалися успіхом, і у дві тисячі десятому році ми вийшли на указ президента. Але у дві тисячі шостому році, коли розробили проект створення національного парку, там вказували територію понад п'ятдесят одна тисяча гектарів. Згодом територію зменшили на десять тисяч гектарів, а указом президента ще на десять тисяч, тому зараз маємо понад тридцять три тисячі гектарів, розповів Федір Доридор, повідомляє Волинський інформаційний портал. На його переконання, незважаючи на те, що в положенні про національний природний парк є обмеження та заборони вирубок на деяких ділянках, масові вирубки в Цуманській пущі – звичне явище. Лише у дві тисячі шістнадцятому році на території загальнозоологічного заказника «Зубр», який перебуває в складі парку, відведено і рубається двадцять дев'ять ділянок суцільних рубок загального користування на площі понад тридцять шість гектарів. Окрім того, виявлено десять ділянок суцільних санітарних рубок. Усі вони площею в один гектар. Як може хворіти ліс так, щоб в десяти випадках однакова територія, висловився заступник директора парку. Утім, за його словами, керівництво парку не має всіх підстав для перевірок законності таких рубок, оскільки юридично земля за парком поки не закріплена. Аби вирішити це питання, вже зверталися до усіх можливих інстанцій. На цей же час в обласній раді створюють комісію задля передачі території під охорону національного парку. Начальник відділу відтворення та збереження рослинного і тваринного світу Віталій Жабчук додав, під виглядом санітарних рубок вирубували живий ліс, тому ми викликали поліцію, вони відкрили кримінальне провадження за фактом несанкціонованого вирубування живих дерев під виглядом санітарних рубок. Окрім того, керівництво Цуманської пущі наголосило на тому, що на території парку відстрілюють зубрів. Зокрема, на переконання Федора Доридора є інформація, що цього року застрелили трьох тварин.
Три музичні сцени, переможниця Євробачення, до шістдесяти гуртів різних музичних стилів, нові локації та різна тематичність. Такі новинки обіцяють організатори відвідувачам десятого наймасштабнішого фестивалю українського духу «Бандерштат», який відбудеться п'ятого-сьомого серпня.
Отож, організатори назвали десять найважливіших причин, чому варто відвідати десятий фестиваль українського духу «Бандерштат», повідомляє інформаційне агентство «Волинські новини». Ідейний серед десятків інших музичних фестивалів України «Бандерштат» має чітко сформульовану ідеологію. Обравши за символ образ Степана Бандери, учасники та гості фестивалю намагаються жити за негласним кредом, пам'ятати свою історію та гідно творити нову. Щороку захід відвідують ветерани УПА, відбуваються показові реконструкції повстанських та визвольних боїв, що сприяє піднесенню української національної ідеї серед молоді. Безалкогольний – одне з головних гасел Бандерштату за здоровий спосіб життя. Саме такою позицією фестиваль помітно відрізняється серед інших музичних заходів такого масштабу. Найтриваліший. Цього року Бандерштат святкує свій ювілей – десять років. Це єдиний триденний музичний фестиваль в Україні, який безперервно триває стільки часу і продовжує примножувати свою аудиторію щороку. шістдесят гуртів. На фестивалі діятимуть три музичні локації. Серед знакових учасників – автори культової пісні «Ми хлопці з Бандерштату» та тріумфаторка Євробачення Джамала. Різнотематичний – ще одне, чим наш фестиваль вигідно відрізняється серед інших. Зустрічі зі знаними гостями, також розмови із цікавими та творчими людьми пройдуть і на літературних ранкуваннях. Зокрема, відбудуться зустрічі із письменниками. Жуковська і М'яч. Усі фестивальники люблять і знають найкраще в Україні дует ведучих Вікторію Жуковську і М'яча Дредбула. Але не усі знають, що саме Бандерштат був їхнім першим фестивалем, який вони провели разом у дві тисячі десятому році. Дитяче містечко – ще одна суттєва перевага фестивалю – це те, що тут можна відпочивати усією сім'єю. Для найменших бандерштатівців на спеціально обладнаній території щодня проводять різного типу майстер-класи, ігри та забави. Йога. Початок дня на Бандерштаті зовсім не нагадує типовий ранок інших музфестів, бо у нас він починається з йоги, і саме цим бандерштатівці вкотре доводять, що в Україні є шанс на здорове, сильне та свідоме майбутнє. Бендер Фудзон. Відпочинок на Бандерштаті буде не тільки цікавим, а й смачним. Організатори подбали про частування для гостей заходу. Фудзона фестивалю здивує відвідувачів смаколиками від улюблених учасників кулінарного дійства, які представлятимуть українську і світову кухню.
Неймовірно, але факт. Середня зарплата в Україні зросла на двадцять чотири відсотки. У Міносвіти назвали університети-фаворити серед цьогорічних абітурієнтів. Міністр аграрної політики розповів про особливості закону про обіг земель. А також цієї доби бойовики намагалися захопити позиції Збройних сил України під Мар'їнкою. Наші військові дали гідну відсіч. Про ці та інші події дивіться у короткому огляді новин.
Середня зарплата в Україні в червні становила п'ять тисяч триста сорок гривень. Як повідомляє Державна служба статистики, це на сім цілих одну десяту відсотка або на триста п'ятдесят три гривні більше, ніж в травні шістнадцятого року. У порівнянні з червнем дві тисячі п'ятнадцятого середня зарплата виросла на понад двадцять чотири відсотки, розповідає Інтерфакс Україна. Найвища середня заробітна плата традиційно зафіксована в працівників авіаційної галузі – понад двадцять шість тисяч гривень. Найнижча оплата праці у працівників пошти і кур'єрів – дві цілих вісім десятих тисячі гривень. Середня зарплата в сільському господарстві становить понад чотири тисячі гривень. Перший етап вступної кампанії завершився. Півмільйона абітурієнтів подали понад два мільйони заяв і уже в понеділок дізнаються про результати. Йдеться на сайті Т С Н. У трійці лідерів Національний університет імені Шевченка, університет імені Франка та Львівська політехніка. Однак цього року головне не кількість, а якість. Саме від кількості вступників із високими балами залежатиме кількість бюджетних місць. У цьому якраз полягає ідеологія, що ми повинні концентрувати найкращих абітурієнтів, фінансові і людські ресурси в сильніших, кращих університетах, каже перший заступник міністра освіти Інна Совсун. Заздалегідь фіксовані обсяги держзамовлення залишилися тільки в педагогічних та медичних вишах. Законопроект про обіг сільськогосподарських земель, розроблений Міністерством аграрної політики і продовольства, не передбачає продаж земель сільськогосподарського призначення. Про таке в ефірі П'ятого каналу заявив міністр аграрної політики та продовольства України Тарас Кутовий. Ми пропонуємо перепродавати право, тобто людина, яка отримувала гроші за пай, так і отримуватиме. Єдине, що людина, яка користується цим паєм, може перепродати це право комусь іншому. Крім того, вона має право заставити це право в банку. Але договірні умови з власниками паїв не змінюються, заявив міністр. Відповідно до законопроекту про обіг земель, з кожного перепродажу власнику паю з права оренди повинні віддати десять відсотків. За даними прес-центру штабу АТО, минулої доби група диверсантів, бойовиків з гранатометами та стрілецькою зброєю спробували захопити опорні пункти українських воїнів у Мар'їнці. У відповідь українські військові відкрили вогонь і змусили терористів втікати. А також уже третій день поспіль на свої позиції біля Дебальцевого сепаратисти приганяють екскаватор та показово риють окопи під техніку, йдеться на каналі Новин двадцять чотири. Бійці кажуть, що перемир'я тут не було. Останнім часом російські найманці активізували снайперів. Учора один з них вбив українського воїна, але бойовий дух військові не втрачають. Загалом за минулу добу проросійські найманці п'ятдесят шість разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Найбільше обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку.
Це всі новини на сьогодні. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Я бажаю вам вдалих вихідних. На все добре і до зустрічі!